Ми готуємо вітамінну суміш, в неї входить імбир, лимон та цукор. І тим самим бабусі отримують від нас не тільки приємність, але ще й користь.
Черкаський молодіжний ресурсний центр на кілька годин перетворюється в імпровізовану кухню, розповідає волонтер Олексій Півторацький. Тут у кожного своє завдання.
Зараз я перемелю лимон. Я роблю все з задоволенням, мені це подобається. Хочу побажати дідусям і бабусям хорошого настрою.
До отриманої лимонно-імбирної суміші додають цукор, перемішують та розливають у банки. Юлія Грабина на кожну приклеює наліпки з побажаннями.
Я підписую баночки з варенням для дідусів та бабусь, щоб коли ми принесли це варення їм, вони посміхнулися і були дуже щасливі.
За словами організаторки Ксенії Лози, таку акцію влаштовують другий рік поспіль. Каже, варення вручають людям поважного віку, якими опікується волонтерський центр.
І зараз така похмура погода, і осінь, і ми всі на собі відчуваємо, як нам не вистачає того сонця, не вистачає спілкування. Це не тільки варення, це наша увага, це наше тепло, яке ми їм передаємо, щоб вони не відчували себе покинутими, самотніми. Бо вони нам потрібні, бо ми про них турбуємось і не забуваємо.
Готові баночки з вітамінною сумішю розносять особисто.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Це волонтери. Ми зварили для вас варення і принесли.
Очень приятно.
Дуже приємно, що за мене не забувають, завжди намагаються чимось допомогти чи навіть просто приділяють увагу.
Наступною свою баночку з вітамінною сумішю отримує Діна Фідосієва.
Ой, как тут до слез приятно.
До сліз як приємно, тим паче це діти молоді готували, а не дорослі. Я колишній педагог, все життя з молоддю пропрацювала. Ну як може бути неприємно?
Галина Мазур, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.